Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. тридцять першого березня – День Іпатія Чудотворця. У наших предків існувала прикмета: куплена на Іпатія Чудотворця річ принесе удачу і здоров'я. Буде довго і добре носитися. У цей день моляться святому Іпатію, просячи захистити від хвороб. Святий славився чудесами зцілення, молитвами і лікування сліпих. Дата за народним календарем називається Вогнище або День Іпатія. У стародавніх слов'ян було заведено розводити на городах кострища. У народі вірили, що після такого обряду вищі сили пошлють землі родючість і ніщо не зможе зашкодити майбутньому врожаю. У цьому вогнищі люди спалювали весь непотрібний мотлох і сміття. Хоч одну річ, але обов'язково потрібно було кинути у вогонь, щоб позбавити свою оселю від нечисті і пожеж. Звідси і пішла народна назва дня вогнище. Не варто тридцять першого березня шити або в'язати. Нічого страшного не трапиться, якщо не послухатись цієї ради предків. Просто в цей день домовик постарається всі нитки переплутати і роботу доведеться переробляти. У цей день нікому не можна дозволяти цілувати свого малюка, особливо якщо йому не виповнилося сім років. Причому заборона стосується навіть батька дитини. Інакше чадо стане примхливим і неслухняним. Заборонено залишати підлогу в будинку брудною. Необхідно вимити все начисто і позбутися від непотрібних речей, наприклад, віддавши їх на благодійність. Тоді в сім'ю прийде достаток. Сни в цю ніч рідко бувають важкими. Яскраві й легкі сновидіння скажуть про те, що попереду якась радісна подія. Якщо ж все-таки наснилося щось неприємне, це знак до того, що пора зайнятися своїм здоров'ям. Йому моляться жінки, у яких ніяк не виходить зачати дитину. Святий посилає довгоочікувану вагітність і легкі швидкі пологи. Також Іпатія Чудотворця люди просять у молитвах позбавлення від згубної звички – пияцтва. Що можна робити тридцять першого березня? тридцять першого березня дуже вдала дата для будь-якого лікування, медичних операцій, розслаблення. У це народне свято можна звернутися до Іпатія з молитвою про зцілення. У народі тридцять першого березня за традицією розводили багаття і спалювали старі речі. Вважалось, що таким чином можна очиститись та позбутися хвороб і всього недоброго. У цей день наші пращури вшановували вогонь. На грядки або хлібну ниву з печі селяни виносили вугілля і палаючі головешки, щоб земля була родючою і ніщо не зашкодило майбутньому врожаю.
Вважали, що Іпатій допомагає захистити житло від нечисті. Існувала думка, що саме тридцять першого березня активізувались злі сили. У цей день заборонялося навіть про них згадувати. Тому на всіх дверях і вікнах будинку малювали воском хрести, розкладали в оселях чортополох і просили Іпатія захистити від зла. Щоб захистити себе від хвороб, пожеж в Іпатіїв день навіть спалювали старі речі. Що не можна робити тридцять першого березня? Серед заборон, що сьогодні не можна робити, сваритися, лихословити, пліткувати, заздрити, ображатися і ображати будь-кого, відмовляти в допомозі та милостині. Народні прикмети забороняють залишати безлад у домі та брудний посуд, а також брати і давати в борг гроші або речі. тридцять першого березня не варто усамітнюватись, краще провести день з друзями та близькими. Жінкам не можна займатися шиттям і в'язанням, а також не бажано брати в руки ніж, ножиці, спиці, голку та інші гострі предмети. Ходити в брудному, рваному, зношеному одязі сьогодні до проблеми з грошима. Стригти волосся і нігті до проблем зі здоров'ям. Не позичайте гроші, інакше до кінця року будете ходити в боргах. Не можна палити, вживати алкоголь та занадто жирну чи солону їжу. Сьогодні варто якомога більше часу бути на свіжому повітрі. тридцять першого березня треба робити ті справи та розв'язувати питання, що позитивно впливають на майбутнє. Цю дату вважали очисною, тому люди неодмінно намагалися щось новеньке з одягу прикупити. Вірили, що річ, придбана в день Іпатія чудотворця, носитиметься добре і свого господаря нагородить удачею та здоров'ям. Речі міцно пов'язані зі своїми власниками. Коли ми носимо одяг і взуття, вони вбирають у себе нашу енергетику. Слід бути дуже акуратними зі своїми речима, оскільки чорні маги і чаклуни можуть через них робити страшні капості людям, наговори та вроки. Ніколи і нікому не давайте носити речі з власного гардеробу і намагайтеся дотримуватись народних забобонів і прикмет, пов'язаних з одягом. Якщо одяг часто рветься, значить знайомі чи колеги за спиною про вас розводять плітки. Щоб не накликати неприємності у своє життя, завжди надягайте речі, починаючи з правого рукава. Коли вперше надягаєте нову придбану річ, загадайте бажання, воно обов'язково здійсниться. А якщо на ній ще й кишеня є, то неодмінно в якості талісмана покладіть в нього монету. Вона буде притягувати до вас гроші. Гудзики неправильно застебнути. Надіти річ на виворіт або задом наперед – прикмета погана. Відразу зніміть її і надіньте іншу. Це допоможе уникнути неприємних ситуацій.
А зі спідньою білизною все навпаки. Якщо її на виворіт надіти, можна удачу до себе принадити. Не варто купувати одяг на останні гроші в гаманці. Повинна залишитись хоча б одна купюра або монетка. Якщо в гаманці порожньо, то нова річ постійно буде до свого власника притягувати безгрошів'я. Коли при вході з будинку щось чіпляється одягом, це знак, що ви зупинились і задумались. Можливо, щось забули, наприклад, взяти ключі від автомобіля, телефон або гаманець, відключити газ або праску, закрити кран. Якщо, залишаючи чужий будинок, зачепитеся одягом, виходить, незабаром вам належить знову тут опинитися в гостях. Як очистити речі від своєї енергетики? Якщо ви проводили в будинку генеральне прибирання і назбирали купу речей, які вже давно не носите, то не поспішайте викидати їх у сміттєвий бак. Можна віддати одяг або взуття родичам, у церкву для нужденних, дитячий будинок або будинок престарілих. Але перед цим обов'язково проведіть очисний обряд, щоб у вашому житті біди не почалося. Складіть всі речі в миску або ванну і направте на них сильний водяний струмінь з-під крана або душа. Потримайте так кілька хвилин, після чого спустіть воду в каналізаційний стік. Речі розвісьте і просушіть. Коли будете їх віддавати, подумки скажіть такі слова. Все хороше у мене залишається, з цими речима нікому не передається. Якщо речі настільки вже прийшли в непридатність, що не можна нікому віддати, то найкраще їх спалити на вогнищі. За прикметами дня судять про погоду. День сонячний, літо буде теплим. Вранці дощ, чекайте на дощове літо. Блискавка тринадцятого квітня, буде посуха. Перелітні птахи збиваються з зграї до гарної весняної погоди. Традиційно цього дня білять дерева і наводять лад у саду. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Веніамін та Марія. До зустрічі в нових відео!